Сьогодні 6 грудня, День Святого Миколая, так?
Да.
Так, у нас перенесений на свято з 19 на 6 ми святкуємо сьогодні. 6 грудня. Опа, і хто там у нас? Сніговичок. Сніговичок.
Да.
Классный
Ну, я немножко подсмотрел.
Ну, ничего страшного. Вот такой снеговичок попался нам на 6 грудня. Так, так як у нас перенесене свято, ми будемо цю сторінку, так?
Да.
Відкриємо. А потім поміняємо їх місцями. Так, давайте прочитаємо. Сьогодні добре та чарівне свято День Святого Миколая. Зазирни під подушку, чи залишив Миколай щонебудь для тебе? Прочитай історію про Святого Миколая. Миколай народився дуже давно. Він жив у родині багатих і набожних батьків, які дуже його любили. Миколай зростав добрим і щедрим юнаком, його щиро засмучувало людське горе і злидні. Він як міг допомагав бідним людям і дітям-сиротам, прагнув, щоб у світі було більше справедливості та милосердя, і молився за це. Після смерті батьків Миколай роздав усе своє майно людям і сам став священником. Він зробив багато добра за своє життя, але робив це таємно, щоб не наживати слави за рахунок чужої біди. Один раз на рік чарівної грудневої ночі святий Миколай приносить добрим і чемним дітям подарунки. Тобі приніс, Сьома?
Да.
Добре, значить, ти добра і чемна дитина, так?
Да.
Добре. Так, і цей. Так, теж міняємо. Сподіваюсь, ти тішишся подарунку, який приніс Миколай. Допоможи йому робити добрі справи, змайструй годівничку. Попроси допомогу в дорослих. Тобі знадобиться пластикова пляшка з-під води, 1,5 чи 2 літри, ножиці, цупка нитка. Дотримуйся схеми. Годівничка. Вирізати отвір, закріпити нитку, насипати корм для пташок, повісити годівничку на гілку. Отак от треба зробити, дивіться. І повісити, щоб їли, да? Було що їсти пташкам. Ну, звісно, ми не забули прикрасити ялинку. Давай, 6 грудня. День Святого Миколая та Збройних сил України. Ура!
Да.
Зі святом вас, друзі!